Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про Тернопільське озеро, або як його ще називають, Тернопільський став. Ternopil – єдине місто в Україні і одне з декількох в світі, де прямо в центрі знаходиться штучна водойма. Площа ставка понад триста гектарів, а берегова лінія близько десяти кілометрів. Почалося все в тисяча п'ятсот сорок восьмому році, коли засновник Тернополя Ян Тарновський отримав право будувати став і греблю біля річки Серет. Вони повинні були стати частиною оборонного комплексу для захисту від набігів турків і татар. На ті часи довжина ставка була не більше семи кілометрів, а ширина до трьох кілометрів. Періодично ставок спускали і збирали рибу, що приносило прибуток. А зараз пропливаємо під мостом. Лунає попереджувальний сигнал. У сімнадцятому столітті на Тернопільському ставі працювало цілих чотири млини. Тут розводили різні види риби, але військові конфлікти приносили серйозні втрати. Найбільше ставок постраждав під час Другої світової війни, коли був повністю знищений. Для його відновлення і зміцнення берегів в п'ятдесятих роках пішло близько двох з половиною тисяч квадратних метрів облицювального каменю. У п'ятдесяті роки минулого століття Ternopil активно відбудовували і відновлювали. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на місці численних дрібних боліт зробили Комсомольське озеро. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році його розширили, побудували нову дамбу і підняли рівень води. Так водосховище набуло сучасного розмаху. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році його перейменували в Тернопільський став, хоча, незважаючи на штучне походження, його й досі називають озером. Мені це місце дуже сподобалось. Якщо у вас буде нагода, то обов'язково завітайте сюди. Хай щастить!